Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. 1 листопада минула 96-та річниця утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Цього дня у Підгірках біля символічної могили відбулося віче, на якому вшанували пам'ять українських січових стрільців і вояків Галицької армії.
1 листопада 1918 року у Львові було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, яку очолив сотник українського січового стрілецтва, вихованець Станіславівського пласту Дмитро Вітовський. Упродовж майже 5 місяців нинішній Івано-Франківськ був столицею ЗУНР на чолі з президентом доктором Євгеном Петрушевичем. Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала 257 днів. Безсумнівно, поразку ЗУНР зумовив цілий ряд факторів, проте жоден із них не здатний перекреслити роль цього державного утворення в історичному просуванні українського народу шляхом національної свободи і державної незалежності. Щороку, перший день останнього місяця осені, ми вшановуємо пам'ять українських січових стрільців і вояків Галицької армії. І цей рік не став винятком. У суботу біля символічної могили у Підгірках відбулося віче. Панахиду за померлими відправив місцевий парох отець Михайло Бойчук.
Листопадевий зрив у Львові. І ми повинні про це пам'ятати. Бачимо, які зараз події на Україні. І стараємося, щоб підтримувати нашу державу молитвою, чим можемо, матеріально, молитовно. Берімо в цьому участь, тому що наша держава в небезпеці.
Учасники хору «Прометей» виконали стрілецькі та повстанські пісні. Про історію листопадового чина, яка є знаковою для українців, говорила на вічі заступник міського голови Галина Романко.
Щороку у цей такий чудовий осінній день, незалежності від погоди, бо маємо в душі пам'ять, ми збираємося тут, щоб вшанувати історію нашої держави, щоб вшанувати маленький відтіночок її, але який запалив у ХХ столітті оцю незборимість українців до незалежності. Ну що це за біда ХХ століття? Коли невеликі проміжки часу, декілька десятків років і воєнні дії. Невже заслужив український народ на такі страждання? Але волю до боротьби за незалежність ніхто ніколи не знищив і не знищить.
Завершилося віче покладанням квітів до могили січовим стрільцям.
У Палаці культури «Юність» відбувся благодійний концерт «Даруйте людям віру у добро». Цього разу збирали гроші на лікування важкохворого хлопчика з Калуського району Давида Музичина та на лікування пораненого калуського учасника АТО Олега Івахнюка.
На благодійному концерті виступили вихованці вокальної студії Golden Voice зі Львова під керівництвом калушанки Ілони Опікули, зразковий духовий оркестр «Золоті струни» під керівництвом Івана Шалати, зразковий ансамбль танцю «Веселка» під керівництвом Лідії Балук, учасники спортклубу «Кармен» та клубу спортивного танцю «Денс Студіо». Директор Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук подякувала глядачам, адже вони заповнили майже весь зал, а також учасникам благодійного концерту. І ті, і інші, незважаючи ні на що, допомагають у добрій справі.
На жаль, не кожній мамі чи батькові доводиться виховувати здорових дітей. Не кожній дитині доводиться виховуватись у здоровій сім'ї батьків. Сьогодні наша з вами місія – допомогти тим, хто залишився наодинці зі своєю бідою, допомогти тим, хто важко хворий. Адже тільки втративши, ми починаємо цінувати. Тільки запізнившись, вчимося поспішати. Тільки нелюбов можна відпустити, тільки побачивши біду, навчитися жити.
У результаті було зібрано 3 тисячі гривень, суму взагалі неочікувану для організаторів заходу. 1800 гривень передадуть на лікування хлопчика і 1200 гривень для пораненого бійця. Цикл благодійних концертів, започаткованих ще кілька років тому, надалі матиме продовження.
Черговий концерт «Акція» на підтримку поранених калуських бійців АТО днями відбувся у Палаці культури «Юність». Захід був у формі свята стрілецької пісні.
Спочатку на екрані продемонстрували основні віхи створення легіону українських січових стрільців. Прозвучав марш 3-ї залізної стрілецької дивізії армії УНР. Ведуча концерту Олена Дуриба провела паралелі, адже неодноразово в історії України були миті, коли брат стріляв у брата за чужі інтереси, як і зараз на сході нашої держави. Очевидці та учасники тих подій згадували, що іноді з одного боку барикад затягували пісню «Розпрягайте, хлопці, коні», а з іншого їх підтримували, хоча виконавці пісні були у ворожих таборах. Діти зі зразкової вокальної студії «Дебют» виконали патріотичну пісню «Націоналісти». Виступили лауреат всеукраїнських конкурсів Вероніка Мартинюк та народний вокальний ансамбль «Бойківчанка». Стрілецькі пісні, які багато років тому, сьогодні піднімають дух сучасних героїв у боротьбі за рідну землю.
Над землею Наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Подих Франківська. Виставка під такою назвою почала діяти минулого тижня у приміщенні арт-галереї. На оригінальних полотнах художниці з обласного центру Христини Бик відомі усім калушанам площі і вулиці сусіднього міста постали у зовсім іншому світлі і сміливих теплих кольорах.
Більшість із картин, представлених в арт-галереї Калуша, зображують добре відомі калушанам вулиці і площі Івано-Франківська. Роботи надзвичайно світлі і теплі, і, як на міські пейзажі, мають доволі яскраву колористику. Однак оригінальні ще й тим, що виконані певною мірою у колажній техніці. Христина Бик привезла калушанам шматочок рідного Івано-Франківська. Однак, як зізналася художниця, до написання картин в оригінальній манері її надихнув саме Калуш.
Картини виконані, як ви бачите, в такій цікавій техніці, більш, напевне, колажній, змішаній, абстрактній. Ця виставка для мене цікава тим, що іменно натхненням для цієї нової серії картин стало місто Калуш. Так як я відвідувала тут виставки і провела літом свою персональну виставку того року, і пролунали такі чудові слова, що в моїх картинах присутня сірість, буденність картин. І тоді починає художник своєю музою, напевно, задумуватися над цим усім, що треба внести якісь зміни, і я починаю вже використовувати теплі, світлі, яркі відтінки у картинах. Картини, як ви бачите, вони є самі цікаві за своєю будовою і вони несуть у собі якийсь зміст. Буває, що картина має почерпання свого натхнення від буквально чашки кави та рози, яка стояла біля мене, і це тоді хочеться зразу перенести на полотно. А так як я люблю своє рідне місто, я це намагаюся усе поєднати в одному.
Авторка показала у своїх полотнах, власне, не тільки архітектурні візитівки міста, але і атмосферу, в якій живуть івано-франківці. Так, наприклад, революцію, яку, на відміну від прийнятих рамок, мисткиня зобразила у доволі теплих позитивних тонах. Як пояснила Христина Бик, у таких приємних кольорах висловлений оптимізм і надії на краще. Троянда, яка об'єднує полотна, представлені на виставці, це образ натхнення із простоти, яке, власне, і несе у собі Івано-Франківськ. Був на виставці іще один образ. Панна у білому символізувала собою дух Івано-Франківська, а потім, власне, пригощала присутніх цукерками із загадками.
Виставка може стати не просто куточком, де можна почерпнути приємні емоції і натхнення, але і чудовим прикладом для того, як можна проникнутися любов'ю до рідного міста і зобразити його як у живопису, так і наглядно, просто перевтілившись у його дух, у його подих.
Єдиний у місті діючий басейн «Посейдон» відкрив нарешті плавальний сезон. Щоправда, на місяць пізніше, ніж зазвичай. Причина такої затримки – капітальний ремонт, який вдалося зробити перше за 42 роки існування спортивного об'єкту.
Зазвичай новий плавальний сезон у єдиному в місті діючому басейні «Посейдон» відкривається наприкінці вересня. Цього разу спортивна споруда прийняла перших відвідувачів на місяць пізніше. Причина такої затримки криється у капітальному ремонті, який вдалося зробити вперше за 42 роки існування басейну. Через певну затримку із фінансами фірма-виконавець розпочала ремонтні роботи лише наприкінці серпня. Однак із завданням справились. Відремонтували ванну басейну, систему подачі води і каналізацію, утеплили пінопластом вікна, стіни, балкон. З допомогою спонсорів вдалося вирішити і проблему із витяжною системою. Донедавна через малопотужний вентиляційний двигун стіни вкривалися грибком і відвалювалася штукатурка. Власними силами наближали відкриття сезону і працівники басейну.
Те, що закінчила та фірма, яка робила ремонти, а після неї ми мусили все це робити своїми силами, рештки доводити до певного зразка, щоб басейн виглядав, як має бути. І вода набиралася, і вода перероблялася за той час. І тому так пізніше затрималося. Була проблема з витяжною системою, але саму ту витяжку поміняно. Допомогли спонсори, які сам надав нам допомогу і дав свій ту саму витяжку, і зараз нормально працює та витяжка на самій ванні. А в душових воно було нормально, тільки відремонтовано, приведено до ладу. Так що зараз все нормально з витяжною системою.
На ремонт Посейдону із міського бюджету було виділено майже 200 тисяч гривень. Крім цього, залучили власні кошти басейну і кошти спонсорів. Зараз із відкриттям сезону найбільшою проблемою вважається перевантаженість спортивної споруди людьми. Вона перевищує норму у 3-4 рази. Щодня басейн приймає понад 350 осіб, дорослих і дітей, які займаються у 14 абонементних і спортивних групах. Безкоштовно продовжують навчати плаванню учнів 3-4 класів. І все одно повністю задовольнити попит калушан Посейдон не в змозі. Його працівники вважають, якщо в Калуші з'явиться ще один басейн, це зменшить навантаження на їхній об'єкт, навіть коли відкриється нова спортшкола. А це обіцяють київські орендарі басейну у третій школі. Посейдонівці конкуренції не бояться.
Це буде добре для міста, безумовно, 100% буде добре для міста. Безумовно, що нам це не складе конкуренцію, тому що у нас перевантаження на даний час. Туди підуть четверті класи, наприклад, навчання, і взагалі не тільки четверті, але й всі уроки плавання в загальноосвітній третій школі. А нам конкуренції як такої не може бути. Те, що стосується спортивної школи, це буде, безумовно, якась приватна спортивна школа, це не буде державна, тому що у нас державна, а там буде приватна. І, безумовно, ціни будуть комерційні, не так, як у нас будуть зараз для дітей 10 гривень одне заняття, це такі демократичні ціни, 10 гривень для дітей одне заняття і 20 гривень для дорослих. Це цілком по зрівнянню з іншими басейнами, починаючи з Івано-Франківська і всієї області, це найнижчі ціни на Україні.
Уже п'ятий навчальний рік у Посейдоні працюють спортивні групи із плаванням. Під керівництвом досвідчених тренерів, майстрів спорту Ірини Ніневської та Катерини Дулаврук юні калуські плавці досягли непоганих результатів за цей час на змаганнях як обласного рівня, так і на всеукраїнських. Зараз команда дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» готується до чемпіонату області із плавання, який відбудеться в середині листопада у Посейдоні.
Десятій річниці створення торгової мережі «Гостинний дім» був присвячений турнір з жіночого волейболу. Змагання відбулися у фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік» під орудою центру «Спорт для всіх».
У волейбольному турнірі взяли участь працівниці мережі «Гостинний дім» з Івано-Франківська, Косова, Коломиї, Делятина та три калуські команди з офісу торгової мережі та супермаркетів на вулицях Дзвонарській та Стуса. Змагання розпочалися хвилиною мовчання. Ті, хто не брали участі у змаганнях, завзято підтримували своїх колег вигуками.
Мені подобається перш за все колектив наш, дружній. Ми один за одного вболіваємо, підтримуємо на роботі. Тим, що сама робота, відношення начальства до працівників також є досить гарним. От нам влаштували змагання на річницю мережі. Ну, це дуже класно.
Деякі учасниці були вдягнені у футболки з тризубами та з червоними маками у волоссі. Зараз торгова мережа «Гостинний дім» налічує близько 400 працівників.
Ми регулярно проводимо турнір по футболу серед хлопців, а для дівчат в цьому році ми вирішили провести перший турнір. І, як бачимо, з емоцій і радості не прогадали. Дівчата себе дуже емоційно поводять, задоволені. Я думаю, що ми будемо і надалі продовжувати цю практику таких турнірів.
У фінальному двобої зійшлися команди з Делятина та Калуського супермаркету на вулиці Стуса. Після запеклої боротьби судді все ж констатували нічию. Отже, третє місце зайняла команда Калуського офісу торгової мережі. Друге місце виборола команда з обласного центру. Перемогу розділили Делятин та працівниці супермаркету на вулиці Стуса. Переможці були нагороджені кубком, медалями та грамотами. Були відзначені кращий гравець турніру Аліна Гуменюк, кращий подаючий Надія Богохотник, кращі гравці першої лінії Марія Мисюк та Людмила Попович, кращий розігруючий Марія Михалків.
Стрілецька школа «Шервудський лучник» відкрилася днями у приміщенні музейно-виставкового центру. Разом із співробітниками музейно-виставкового центру співорганізатори школи стрільби із лука є молодий, але відомий калушанам клуб історичної реконструкції «Нормани».
Стрілецька школа діятиме у приміщенні краєзнавчого музею Калущини, де, слід сказати, перманентно триває ремонт. Однак, як запевнили організатори школи, умови, які необхідні для навчання, тут є, а правила техніки безпеки будуть неухильно дотримані. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень на платній основі. Можна придбати абонемент на місяць, але є можливість платити окремо за кожне заняття.
Ми плануємо започаткувати лучну школу, ну, при музеї, яка буде діяти 2 дні на тиждень. Ціна буде коштувати 80 гривень, це за весь місяць, це 8 занять. Або разове заняття буде коштувати 15 гривень. Ми мусимо брати гроші через те, що орендуємо спорядження і якось треба його окуповувати.
Під час презентації школи «Шервудський лучник» учасники клубу історичної реконструкції «Нормани» продемонстрували мистецтво середньовічного лицарського бою. Слід сказати, що хлопці перед тим, як власне приступити до реконструкції, детально вивчали історичні відомості про ту епоху і про життя лицарів. Тож і одяг, і зброя загалом не придумані, а виготовлені за достовірними зразками. Окрім власне військової справи, учасники клубу «Нормани» активно вивчають і побут того часу, тому присутнім на презентації стрілецької школи запропонували випити чаю із трав, який тут таки приготували на вогні. Кожен охочий міг приміряти лицарські обладунки, а вже пізніше і постріляти із лука.
Longbow, довгий лук, так і називається. Бачите, він довжиною майже як я, тобто я майже метр 80 маю, тобто він має десь метр 75. Longbow він названий тому не тому, що він довгий чи щось цього, тому що плечі в нього, як ви бачите, плоскі. А flat bow – це вже інші види луків, вони вже, скажімо так, як у цього хлопчика, тільки да, вони плечі були круглі і практично всі суцільні.
Це вони були просто простіші у виготовленні, але не ефективні дуже в бою. Ці були найефективніші.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.